Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок, живемо, радіємо. Зміни в графіку нашому, церква на меса на шосту ранку, роратні молитви при свічах. Дуже багато людей сходиться, вже бачу зараз без десяти, без двадцяти, а вже стільки людей йде, що я навіть не знаю, чи там буде місце. То сьогодні швидко робимо нашу програму, бо хочу ще попасти на літургію. І новий день, новий графік, не знаю, як що робити, то пробую різні варіанти. Може, може завтра буду робити програму після меси, зараз роблю до. І хотів кілька слів сказати про чистилище. Це є така штука, що камінь преткновення для багатьох християн, бо дуже від багатьох чую, що така річ, що хто теплий, ну, не там, не там, типу і в світі, і, і, і трохи з Богом, раз в тиждень ходжу на месу, нікого не вбиваю, то попаду в чистилище. Але це не так. Чистилище це є м, також позиція раю. Тобто це не є між адом і раєм, щось таке для тих, хто е, одною ногою там, одною ногою там, як то кажуть, хоче е, сісти на два крісла одною попою. То так само це є така обманка чистої води е, або надія відчаю таких людей, які не хочуть бути з Богом повністю, а хочуть бути, ну, як всі, але і попасти в чистилище, так, хай буде. Ну, то так не буде, не буде, бо це є рай також, і, і це є м, час, де ми очищаємось від того, що вже натворили, і те, що не очистили тут, в цьому світі, маємо там очищати в сто разів довше. Ну, щоб ми знали, що це не є, не є така якась річ, до якої так легко потрапити, ну, як багато хто думає. І сьогодні у нас двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Дорогі діти, сьогодні вас усіх знову закликаю, щоб кожен із вас вирішив втілювати в життя послання. Бог мені дозволив і в цьому році, який церква присвятила мені, щоб могла говорити до вас і могла заохочувати вас до святості. Дорогі діти, просіть у Бога благодаті, які Він дає вам через мене. Я готова випросити в Бога все, чого просите, щоби ваша святість була повною. Тому, дорогі діти, не забувайте просити, адже Бог дозволив мені випросити для вас благодаті. Марія сьогодні нам каже, не забувайте просити, не забувайте просити.
І, ну, і найголовніше, що вона каже, що заохочу вас до святості, щоб могла говорити до вас і могла заохочувати вас до святості. Дорогі діти, просіть у Бога благодаті, які Він дає вам через мене. До святості, до повної святості. Марія каже, що просіть і йдіть, прагніть до повної святості, не до е, трошки, ну трошки так, а мені вистачить так, щоб для чистилища вистачило, ну там трошки раз в тиждень піти на месу, ну, може, Отче наш навіть зранку помолитися, або навіть десяток вервиці, а все інше, та то вже занадто, то вже хто хоче бути до раю, попасти святим, хоче бути. А мені вистачило б до чистилища. Ну, ну та, грішу, але ж всі грішні. Мені подобалося, як отець Роман сказав Братковський, що якщо ти себе називаєш грішником і не хочеш визнати святим, то ти є лицемір, ти є буквально пихатий, гордий. Бо Господь сказав, що ми всі святі. Ми всі святі, всі люди, які йдуть за Богом, уже святі. Якщо ти не хочеш визнати, що ти святий, то ти складаєш від себе, знімаєш з себе відповідальність. Тобто всі люди грішні, ну і я згрішив, то і тому і я грішний. Дуже легко сказати, ні, але ти святий, і ти маєш бути життям святим жити. Ну і сьогодні я вас заохочу на святе життя, будьте благословені, мир вам та радість з Меджугор'я.